Тільки зайшов у лісочок, одразу помітив, ну добре, не одразу, хвилини через чотири-п'ять помітив ось таке. Зараз буду наближатись. Так, здається, там є і старий, є і більш молодий. За що я люблю цей гриб? Що він як прапор, його видно здалеку. <laughs> Він височіє просто або на дереві, або на пні. Зазвичай дуже потужно його видно. Вибачаюсь. Так, а оце? Це ж він? <laughs> Росте начебто з землі. Але не з землі. Не видно колоди. Видно землю. Хм. Ну, мабуть, він. Шляпка дуже схожа на молодий трутовик лускатий. А оці, ну, хоч би трошки края хоча б взяти, ну. А ну. Ні, мабуть, уже старий. А ну, пробуємо края. Так. Днів на десять я запізнився. Головне, що я тут не ходив. Справді, мене тут не було. А дарма. Ось. Пропустив гриби. Але грати на них можна. Знову натикаюсь на велике скупчення цих грибів. Гнойовик мерехтливий. Дуже багато, дивіться як. <laughs> Безкінечно просто. Куди дивишся, там і росте. Ні, ну добре, не скрізь, ось вже закінчується. І, друзі, я його збирати не буду, тому що мені лінь. Він хоче ось цей, ці непогані. Ні, ну ці, ці вже на грані. Оці краще. Отакі можна було б взяти. Ну, якби вони ближче додому і в кінці подорожі мені попалися, я, мабуть, би взяв. А зараз початок подорожі, я їх потовку. Тим паче я збираюсь збирати багато трутовика лускатого. Так, перед заходом, заходом в ліс, пішов в інший ліс. Я перед тим, як зайти, хочу трошки підкріпитися медом.
Ось таким медом. Ну тут воно солоденьке трошечки і навіть якась користь від нього є. І насищає. От як жменьку гарненько з'їсти, то можна і повечеряти. От я зараз нарву собі невеличку жменьку цих цукерок і буду ласувати, тому що хочеться мені вже їсти. Так, ну і нарешті я щось бачу. Так, підходимо ближче. Видно? Чи старий, чи молодий. О, старий. Старий, старий, старий. Це було треба пройти тиждень назад. Ну що ж, буває і так. Резиновий барабан. Прощавай. Трутовик, трутовиків немає. Маленькі всякі грибочки знаходжу. Цікаво, що це за грибочок. А ну подивимося з іншої сторони. Ого. Такого я не пам'ятаю. Що б це могло бути? Якась рядовка? І ось іще. Мабуть, якась рядовка. Воно як пахне. Якийсь запах є, але який непонятно. Ну не плютей чи плютей? Можливо, це плютей, я не помічаю. О, комар. <laughs> Мабуть, це плютеї, точно. Так, ну і нарешті я знаходжу трутовик лускатий, за яким я прийшов. Так, він старенький трошки, але частину погано ламається. Ось цей краще. Цей теж можна взяти чисто края гриба. І все. Трошки я спізнився знову. Десь зараз вже сіло сонце. А я все ще в лісі. І все ще надіюсь знайти багато грибів. <laughs> Багато не багато, але щось знайшов вже, але дуже, скоріше мало, ніж багато. От іще бачу, один росте одинокий плютейчик на пні. Це їх позавчора багато знаходив в іншому лісі. Ох ти, як його люблять. Все ж таки це не плютей. Якийсь запах у нього дивний, схожий на запах дуста, дустового мила. Якийсь він такий. І кришиться він дуже сильно. Більше, ніж плютей. Хто зна. Їсти не буду.
Не знаю, як так вийшло, але здається, я в лісі тут знайшов ентолому садову. Сторожовий. Вже трохи попліснявіла з одної сторони. Ну а тут ніжка товста, моцна. Схожа на ентолому садову. Ага. А запах? Так, це вона. М? Вон там іще грибочки стоять, вон біліють, треба залізти. Зараз я їх дістану і зніму, покажу. Так, ну дивимося, ось вони. Мені здається, це ентоломка. Да? Вони все. Так, зараз я її дістану, потім будемо буду дивитись. Друзі, кажіть мені, воно ні? Ентолома садова. Здається, класні екземпляри нарешті знайшов. Ой, як скільки багато дрібних. Всі його їдять. Ой-ой-ой. Нарешті мені поталанило. Я знайшов. Це у нас глива. Можливо, глива легка. Або, ну, ця літня глива, так? Ось вони. Ось і щечки. І оськи. І оськи. Глива. Ну що, треба місце це запам'ятати і прийти сюди. Коли? Через кілька днів. А мошки не з'їдять їх? Можуть. Ну що ж, не брати їх маленькими, правильно? Зовсім маленькі гливки, хай ростуть. Так, ну да, колода ось вона з ними. Ось ще трошки. І там, можливо, щось. Ну що ж. Але треба йти додому, вже темно. Бачите, ліс який темний вже. Небо ще світле трошки. Пташки співають. Зараз відмічу це місце. Відмічу його на карті. І поп'ю чай і буду йти додому. Так що, так що, друзі, всім гарного вечора, дня, часу дня, може ранок або день, і або гарної ночі. <laughs> І бажаю ще вам заходити на мій канал і додивитись до кінця. <laughs> А ще поставити лайк і підписатись бажано, якщо ви хочете. Все. Всього найкращого. Пока.